Ми його поставили на карантин, тому що він е, зробив травми. Тваринка дуже гарна, дуже спокійна.
Собака, який п'ятого грудня покусав двох поліцейських по вулиці Сковороди у Полтаві, перебував на карантині в обласній державній ветклініці по вулиці Південна. Передали тварину ветлікарям працівники відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин при К Т П шістнадцять двадцять вісім для огляду та виключення сказу. Це стандартна процедура, якщо пес вкусив людину і немає документів, що підтверджують щеплення, говорить начальник дільниці регулювання чисельності бездоглядних тварин Людмила Хоменко. Додає, чотирилапого вилучили із застосуванням снодійного без шкоди для його здоров'я.
Я так розуміла, де його дадуть хазяйку. Надійшов виклик від поліції про те, що потрібно в рамках кримінального провадження відібрати собаку по вказаній адресі. Наші фахівці виїхали на місце, седували і, як передбачено законодавством, відвезли для карантину на державну ветеринарну клініку.
Собаку звати Амур. Схоже, це американський стаффордширський тер'єр, а не пітбуль, як писали раніше в соцмережах. До того ж пес з доволі товариським характером, кажуть ветлікарі.
Тварина дуже лагідна. Перший день, як її привезли до нас, вона ричала, тому що її привезли в клітки. Ну, після того, як ми її погодували, напоїли, зараз вона дуже лагідна. Ми заходимо, вона скавучить, вона до нас лащиться. Ну, адекватна тварина. Годуємо двічі в день. В основному ми держимо мінімум десять днів.
Стаффордширський тер'єр – не бійцівська собака, пояснює кінолог із сорокарічним досвідом, керівник обласного центру собаківництва Галина Мухіна.
Група тер'єрів – це не бійцова собака. Це собаки сильні, достатньо врівноваженим характером. Собаки доброзичливі до оточення. Якщо собаку не дратувати, то вона доволі спокійно відноситься до людей, до других тварин. Добрий, відданий своєму власнику, родині свого власника. Але, як кожна собака, він потребує дресирування.
Тим часом двох поліцейських, яких покусав Стаф, оглянули травматолог та хірург. Вони отримали меддопомогу і зараз лікуються амбулаторно, поінформували в першій міській лікарні.
Зробили їм весь необхідний перелік обстежень, надали першу невідкладну допомогу, і е, вони зараз перебувають на амбулаторному лікуванні за місцем проживання. На момент е, звернення стан був середньозадовільний, більше емо-, ну, емоційний, стресовий, ну, множинні покуси твариною, м'яких тканин, верхніх та нижніх кінцівок.
Чоловіка ж, який, за словами правоохоронців, причетний до нападу на поліцейських, відправили під цілодобовий домашній арешт.
Слідчі відділу номер один, це Київський район Полтавського районного управління поліції, повідомили про підозру тридцятирічному полтавцю, який спровокував напад собаки на двох поліцейських.
Суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Нагадаємо, що цей інцидент стався п'ятого грудня у Полтаві на вулиці Сковороди. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом прокуратури відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина друга статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України, а саме за умисне заподіяння працівникові правоохоронного органу легких або середньої тяжкості тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків.
Санкція статті передбачає обмеження або позбавлення волі до п'яти років. В понеділок під вечір, коли обстеження собаки завершилися, рішенням правоохоронних органів повернули чотирилапого матері власника.
Приїхала до нас мама власника тварини, надала нам документи про тварину. У тварини під час огляду клінічних ознак сказу не виявлено. Тобто по лінії ветеринарної медицини тварина перебування в умовах стаціонарного карантину не потребувала.
Саме на матір власника собаки, який перебуває під домашнім арештом, правоохоронці поклали зобов'язання відповідального зберігання чотирилапого, пояснили у ветклініці.